Бажаю здоров'я всім своїм розбійникам та розбійницям. З вами, як завжди, Idzanami. У цьому відео я нарешті зібрала усі, усі локації з золотими злитками. На початку гри нам доступно шість мап скарбів і декілька злитків, які валяються просто так. І так, ми маємо Jack Hall Gang Treasure – два золотих злитки. High Stakes Treasure – три золотих злитки. Poisonous Trail – чотири золотих злитки. Torn Treasure – нуль золотих злитків. Sketched Map – один міні-золотий злиток, він триста доларів коштує. І найжирніша мапа скарбів Landmarks of Riches, яка приносить нам шість золотих злитків. Посилання на відео з точними інструкціями, де знайти усі ці мапи скарбів і, власне, скарби, ви зараз бачите на вашому екрані. А ми йдемо далі. Під мостом близько Котора Стрінгс, чи Котора, неважливо. Під мостом у нас є потяг, вірніше те, що від нього залишилося, і в одному з його вагонів ми знайдемо золоті злитки. Звісно, туди ще треба дістатися, але я впевнена, ви розберетесь. А якщо ні, то ви можете відкрити моє відео про Ром, і там я показую, як я туди залізала. Там нас чекає два золотих злитки. Далі золоті злитки можна знайти, вирішивши загадку на статуї. Статуя знаходиться біля Mysterious Hill Home. Тут ви, до речі, будете також проходити, коли будете збирати е, шматочки мапи Landmarks of the Riches. Е, тож, коли будете прямо біля цього будиночку, просто не забудьте звернути до цієї місцевості теж. Саму загадку вирішити досить просто. Я знайшла статую з двома пальцями, великі пальці теж рахуються, і, е, рухаючись вправо, е, я рахувала пальці два, три, чотири, п'ять. До тих пір, поки статуя не ворухнулася і не відкрила мені потаємну нішу. Ви точно не пропустите, адже видається характерний звук, як ніби каміння посунулося. І забираєте з цієї ніші три золотих злитки. Наступний золотий злиток взагалі дуже легко взяти на самому початку гри, адже він знаходиться біля нашого табору. Коли ми стоїмо на стоянці Horseshoe Overlook.
Виїхавши з табору, прямуємо на захід, до локації Лімпані. Там знаходимо офіс шерифа. І в залізному ящику, що під столом, забираємо один золотий злиток. На даному етапі у нас уже двадцять один золотий злиток. До речі, я створила опитування щодо того, яку гру будемо проходити далі, тож прошу вас проголосувати. На каналі достатньо обрати вкладочку «Спільнота». А то так мало голосів, це несерйозно. Далі я перерахую золоті злитки, для яких потрібно виконати деякі умови, щоб їх отримати. Один з таких злитків стане доступний після проходження другого розділу. А конкретно після того, як Артур зі своїми посіпаками спалять маєток Брейтвейтів вщент. Злиток буде у залізній коробці з північної сторони маєтку. Після того, як ви усе це зберете, вам доведеться чекати аж епілогу, щоб зібрати наступний золотий злиток. До речі, всі злитки, які лежали просто на землі, їх можна буде також залутати, будучи в епілозі, навіть якщо ви їх залутали в основній грі. Коли в епілозі вам стане доступно вільне переміщення по мапі, вам потрібно буде направитися на самий захід. У саму західну точку мапи. Там знаходиться труп, який паралельно являється точкою інтересу, і його можна обшукати. На ньому має бути шматок мапи. Або для вас, як і для мене, може заспавнитися випадкова подія, і бандити Дель Лобо будуть проїжджати повз. Ну, я їх, звісно, перестріляла і, залутавши їхні трупи, я з одного з них зняла шматок мапи. Ця мапа скарбів має назву Elemental Trail Map, і веде вона нас до якогось зруйнованого комину. Недалеко від Армаділо знаходиться Grand Hollow, якщо я не помиляюся, як тут написано. Ідемо в цю точку на мапі і підходимо до комину. Там лутаємо новий шматочок мапи. Він прям добряче так застряг там. І знову тут намальована якась дивна конструкція. Відвідавши Бенедикт Пойнт, ви зрозумієте, що це воно. Але наступний шматочок мапи саме не на водонапірній вежі, а на оцьому... на оцій штуці. <laughs> На штуки для води. Тут вже трохи зрозуміліше, нам потрібно шукати церкву. Вона, знову ж таки, недалеко від Армаділо. У подвір'ї церкви кладовище. Нам потрібно у самий північний край, шукаємо ось цю могилку, піднімаємо камінець і забираємо наш золотий злиток. І тут ще й талісман, який збільшує кількість набоїв, які ми лутаємо. Також я знаходила інформацію, що якщо врятувати ось цих двох утікачів з в'язниці, містер Блек і Уайт, і якщо їх врятувати, вони скажуть місце знаходження одного золотого злитка, який вони приховали. Я не знаю, що в мене пішло не так, але мені вони нічого не сказали.
Я, до речі, ще згадала, що золотий міні-злиток нам давали по сюжетному завданню, коли ми шукали другий табір.
Physically, drink this.
Кількість знайдених золотих злитків ви бачите на екрані.
Drink this.
І їх еквівалент в золоті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, на ТікТок теж підписуйтесь.
Well, that's good stuff.
Хто підписався, я вам дуже-дуже вдячна, всіх люблю, бувайте!
I reckon you boys should get on out of here. Split up. Head up north or overseas. They don't like groups of men. I know.
I hear you, boss.